Це наші комбайни тут стоять.
Так, комбайни, класи гусеничні, бо у вас тут специфічний рельєф, да?
Рельєф, рельєф, і ми, ну, при нашому обробітку ґрунту ми стараємося не ущільнювати ґрунт, і гусениці uh-huh.
Перепади різкі. Угу.
тому допомагають. Плюс воно дає нас великі жатки, це там десять-дванадцять, вони важкі, і гусениці дозволяють більш стабілізувати жатку, вона не на колес, як на колесах не, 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 не скаче так.
Угу.
Тут, на, ну, тут до них різні жатки, кукурудзяні, соняшникові, флекси на сою.
Угу.
Ну, тут у нас теж великий вибір жаток ще до них. Є в нас один John Deere комбайн теж кольосний.
Угу. Класів три, да, у вас гусеничних?
Так, три класи. Та, класи під Telematics з картографуванням, а на John Deere ми використовуємо FieldView.
Угу.
Їхню шайбу стоїть iPad, і він зчитує дані, теж є картографування.
Теж картографування, да? Ну, це круто.
Так, це наша сівалка для широкорядного посіву Maestro сі ікс.
Угу. Porsche Maestro.
І в нас ще є сі ві інша. Це перша сівалка. Вона тут всі можливі підключення, повний full, все, що можна. Там є section control, можливість диференційованого висіву, диференційованого внесення мінеральних добрив. Перепрошую, це сі ікс. Тут вона може і зразу працювати з двома картами: з картою висіву і з картою внесення добрив.
Угу. Угу.
Перший бункер більший – це на міндобрива, і ззаді бункер на зерно.
Угу.
Ми сіємо соняшник, ріпак, сою, буряк, кукурузу. От це, оці, цими сівалками. Тут у нас стоять, скажімо, розгортачі, і десь при тих змінах клімату при, ми розгортаємо верхній сухий шар ґрунту і стараємося всівати зерно вже в вологі для отримання дружніх сходів.
Угу.
В принципі, з тими сівалками ми від двадцяти, грубо, деколи навіть до п'ятдесяти відсотків зменшуємо норму висіву. За рахунок точності і за рахунок, ну, ширшого міжряддя.
Угу.
Це стосується там ріпаку. Section control нам теж дозволяє зменшити, бо, ну, колись там, скажімо, старші версії сівалок вони перетягували на обсіві, і треба було трошки брати більшу норму, щоб, бо була перевитрата насінневого матеріалу. Зараз тими сівалками, в принципі, таке питання відпало, і воно вже не,
Угу. А по ріпаку яка диференціація, от, наприклад, від меншої до більшої норми?
Ну, коли там селекціонери рекомендують оригінатори гібридів там п'ятсот, то ми сіємо чотириста, в залежності там від умов сухого, які сприятливі, несприятливі, від триста п'ятдесят до чотириста.
Угу.
Це ми економимо, скажімо, досить, ну, і в фінансах, і, і в кількості насіння ми маємо економію.
Угу. Ну, зрозуміло.
Так, це те, що я говорив, бункер той, що ми переобладнали на Тігра.
Угу.
Зараз його просто зняли, щоб він не...
Так, он е, Тайгер, да, стоїть?
Та, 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 зараз ми не підійдемо.
Ага. А це до нього бункер.
Це, це бункер старої сівалки. Вона сама, ми його зробили кріплення. В принципі, електроніка лишилася стара.
Угу.
Там година, він стоїть на Тігрові і вже працює.
Угу. Це теж працює, да?
Так, він ще працює. На кормозаготівлі, на сіно.
Угу.
Ми тут катки, або деколи ми і катки застосовуємо десь е- подрібнити якийсь ґрунт, або наші плуги, ми їх мало використовуємо, але теж ще використовуємо. Це глибокорозпушувач Тігр.
Да, на нього бункер ставите і локально стрічково фосфор.
Та, але ми ставимо на цей, цей трьохметровий, ми його зробили під трьохметровий.
Угу.
Це чотириметровий. Це беднар глибокорозпушувач. Це ще один тігр трьохметровий. От тут ми зробили кріплення, і от на той бункер і тут ми працюємо.
Угу.
Ну, зараз у нас є мета, скажімо, дообладнати ще більшим там, електронікою, щоб можна було і диференційно вносити добре по картах завдань.
Угу. Так, тут ремонт у вас, да?
Так, це ремонтна майстерня, це наш новий оприскувач, ми його минулого сезону придбали.
Угу. І як він?
Ну, в принципі, ми задоволені теж з всіма можливими підключеннями, section контроль, можливість використання карт завдань. Ну, в принципі, все.
А карта завдань, що ви по карті завдання вносите?
Прошу.
Що ви по карті?
Ну, на, наприклад, якщо рідкі добрива КАС, ми можемо робити, вносити по картах завданнях.
А, в КАС. Угу.
Можемо навіть давати і регулятори росту.
Теж диференційована, залежно від е, розподілу це густоти, біомаси, да?
Та, ну, якщо, та, якщо слабкі рослини, для, ну, для чого їх регулювати, як вони там зрозуміло, що вони не, не, не зможуть.
Угу.
А от там, де десь більше родючі, де там інтенсивний ріст, то там даємо більше.
Угу.
Також він може працювати з кроп-сенсором і автоматично регулювати собі норму. Ну, там в межах, які ми задаємо за, В тих межах він регулює
У вас з кропсенсором працює оприскувач, розкидач, да?
розкидач. Так.
Ага.
Ну і у нас є ще один оприскувач, але він зараз в іншому місці. Це Амазони десятикубовий, це п'ятикубовий, а у нас двохосний Амазони.
Угу.
То він зараз іншим, на іншому відділку, ми вносили кас, він там лишився. Ну, ми його тут поставили, бо морози йшли, ми боялися, щоб десь не...
Не злили щось, так?
Ні, не, просто не роз... десь лишився ще розчин, щоб зараз десь не...
Ну, я ж кажу, десь в трубках щось залишилося.
Так, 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 так.
Угу.
То ми його просто загнали сюди в приміщення.
Угу.
Це ще одна наша сівалка. Теж маестро. Але те, це, це, це вій. Тут один бункер на міндобрива, а насіння засипається от в ті ящики.
Угу.
Теж з можливістю диференційованого посіву чи диференційованого внесення. Тут або, або, або на цій сівалці.
А сівалки ви якими тракторами тягаєте?
От John Deere є вісімдесят три сорок п'ять, вісімдесят три тридцять п'ять і два класи дев'ятсот тридцятих Axion.
Угу.
Оце чотири основних одиниці, які обладнані всіма навігаціями, всіма там з'єднаннями, які можуть працювати з такою технікою. Всі інші трактори — це допоміжні там підвезення, такі, ну, такі речі.
Угу.
Ну, або обробіток ґрунту, де не потребується там якогось, скажімо, більш складного. Ну, це таке, тут це силосний комбайн, це, це наша бурякозбиральна техніка, це перегрузчик зерна,
Силосний, ага. Угу.
це один буряковий комбайн, а інший,
Угу.
а інший допоміжний перегрузчик.
Угу.
Це просто він грузить, а цей перевозить на край поля і кагатує.
Угу.
Ну і розкидач органічних добрив, і там дефекату.
Угу.
Сівалка Кінза, вона стара, в принципі, вона вже один рік не працює, тому що ми перейшли вже на всі, скажімо, більш точну техніку. Тут такої можливості нема, тому вона не працює.
Угу.
Ну, бочки, ґрунтообробна техніка, рубін, бочки для підвезення води до поля.
Угу. Ну, зрозумів.
Таке. Заправка власна, бензовоз власний є.
Угу. Один бензовоз?
Та, один.
Угу. У вас же розкидано декілька е, цих.
У нас є. Та, ні, ну, у нас ще є інший менший, але він, скажімо, не сертифікований, без документів, то він десь там на, на місці, так щоб тільки в полі, що десь там він не, не, не може використовуватися на великих перевезеннях.
Угу. Повністю. Угу. Так. Роз, розкажіть про це поле.
Так, почнемо з попередника. Попередник тут був е, льон олійний. Е, ми практикуємо деколи після льону ще сіяти ріпак. Ми зараз можемо побачити падалицю, яка зійшла осінню, але через зиму вона загинула.
Угу. Угу.
Е, в принципі, як попередник льон цікавий для ріпаку, тому що ми десь розуміємо, Десь вплив мікоризи і ріпак після льону досить непогано у нас показує результати. Ну, ще один рік провіримо. Е, Раніше ми сіяли дуже багато льону, до сімсот гектарів. Е, Зараз, правда, е, наші клієнти, які нас постійно купляли, попали під окупацію, виробництво не працює. Багато інших компаній насіли льону, і на ринку ціна стала, ну, на неприваблива, і ми тільки сіємо сімдесят до ста гектарів під суто під клієнта, який нас гарантовано забирає.
Угу.
Е,
А льон під що сіяти? Під... Що, що, з- що з ним далі? На волокно, на олію?
е, ні, ні, це льон олійний, це на зерно, і на- яке йде на переробку на олію.
Олійний, так? Да? На олію, я зрозумів.
Так. Так, е, посіяний, е, с- про, ще ко- коротко про саме поле.
Давайте ми пройдемо туди далі.
Поле в нас з P H сім з половиною, відповідно, високий вміст калію і низький вміст фосфору. Е, с- І з досвіду ріпак на карбонатах от з таким високим P H е, дуже погано розвивається, є фосфорне голодання. Як ми вирішити, ем, ну, план, плануємо і і як ми вирішуємо ту, цю проблему? Що ми вже на своєму досвіді декілька разів провірили, це локальне внесення добрив в рядок при посіві, яке забезпечує м, кращий результат.
Угу. Угу.
І друге питання, яке ми старалися вирішити, це зараз е, дуже сухі якраз періоди посіву ріпаку, серпень, коли висока температура, мало опадів і е, продуктивної вологи в ґрунті дуже мало. Е, Це було к- два питання, які ми хотіли вирішити, і тут е, ми їх вирішували за допомогою сівалки Маестро, яка м- має розгортачі. Ну, перед сошником йдуть розгортачі, які від розсувають, і навіть можна бачити трошки такий е, е, рельєф, мікрорельєф ґрунту.
Угу.
Вона розсунула суху землю в сторони, а сошник сіяв е, насіння вже в е, більш вологий ґрунт. За рахунок цього ми зменшили на двадцять відсотків е, норму висіву згідно рекомендованої. Тут посіяна норма триста п'ятдесят тисяч на гектар е, е, рос- насінини.
Угу.
Хоча там для тридцятого серпня це вже пізний термін, і який е, би мав сіятися з більшою загалом нормою. Тут ми витримували триста п'ятдесят, і при тому ми вносили фосфорне добриво.
Як фосфорне добриво вносили?
Амофос. Амофос ми вносили, гібрид Триатлон е, фірми Лемки.
Угу. Ні, а як вносили фосфор?
Е, е, Це м, там сошник, де з міндобривом п'ять сантиметрів від е, сошника з насінням.
Угу.
Воно кладеться на глибину десять, десять сантиметрів.
Угу. Угу.
Так. А по азоту як працюєте?
По азоту, е, так, ну, будемо йшли по порядку.
Угу.
Е, була посуха, і навіть при тому, що ми старалися це якось виправдати і уникнути якихось е, негативних, е, була посуха, і сходи тут були теж, скажімо, не, не дуже добрі, це були затяжні, плюс осінь видалася холодною, коли майже на протязі цілої осені температура вночі опускалася на рівень нуль, там два-три градуси, це вегетація відбувалася дуже повільно і, якщо чесно, це поле навіть в лютому виглядало трошки страшнувато, бо рослини були недорозвинені.
Угу.
Що ми в такій ситуації зробили? Це ми внесли сульфат амонію в нормі два центнери і зразу вже теж в лютому внесли КАС в нормі два з половиною фізичні центнери.
Центнери, да?
Так.
Угу.
Плюс, я ще забув сказати, осінню перед посівом ми теж давали сульфат амонію півтора центнера, десь, щоб розклалися рослинні рештки і забезпечити там якийсь старт.
Тобто десь триста п'ятдесят кілограм.
Та, ну, якщо брати там три з половиною, це є грубо сімдесят азоту сульфатом і сімдесят з касом, сто сорок діючій речовині загалом.
Угу. Давай на саму рослинку подивимося. Гарно виглядає. Так? Ну, по всьому, так? Да?
Так, от нема зауважень, і коріння теж.
Подивись, яке іде- ідеальна рослинка. А який прогноз? На який солідний врожай?
Ну, на карбонатах тяжко е, там добути п'ять тонн, але чотири, чотири і два, ну, це, це ну, реальність, яку ми нам не раз мали.
Угу.
Якщо будуть інші далі йшли сприятливі умови, я думаю, чотири і два це буде.
Угу.
Ну, та бачимо забур'яненість, а з осені посіви були слабкі, холодно, ми боялися носити будь-який гербіцид, щоб не вплинути. Зараз маємо знову, сьогодні було мінус п'ять, теж приморозок, рослини в стресі. Почекаємо декілька днів, побачимо, як буде йшло далі розвиток, і тоді будемо, можливо, застосовувати гербіцид.
Я дуже дякую за зустріч. Було дуже продуктивно, цікаво.
Дякую.
І ми ще отримали, крім ці- цього всього, отримали е, емоції, великі емоції.
Та, мені теж дуже приємно співпрацювати з вашою компанією.
Особливо.
Це, це спеціаліст, з яким цікаво поговорити і цікаво поспілкуватися, отримати досвід, які цікавляться моїм досвідом, і відчуваєш себе потрібним, і чимось, що можна чимось поділитися. Дуже вам дякую.
Дякую.
Дякую вашим хлопцям.
Так що до зустрічі.
Да.
Завжди будемо раді вас бачити в нас. Приїжджайте.
А ви підписуйтеся, ставте вподобайки, задавайте питання, по суті. Дякую.